Отже, перший кролик у нас, крильчатко точніше, вилізло. Чекаємо наступних. Це наша сіренка. І, до речі, сьогодні... Чекайте, чекайте. І, до речі, сьогодні в білинки, тої, що мало останній шанс, також був перший, скажімо так, вихідець, який вийшов. І от вона має корму, має все. Зараз покажу діток. Значить, то в нас сіринка. Боюся, щоб не повипадали. Дивіться, які гарненькі. Їх тут є шість штук. Маленькі кролики. шість штук. От хотіло випасти і не випало. Вже помаленьку будуть вилізати. Тепер білинка. Має тут, ой, напевно, раз, вісім ми рахували, да, з вами всіма. Також очі вже подрібнюються. Ну, не будемо її, не будемо її турбувати. Коротше, на третій захід наша сніжинка дала плоди. Так само і от вже двоє вилізло. Ха-ха. Боже, які красе, кра-, гарні. Дивіться, які, які гарненькі. Помаленько. О, третє, третє, третє вилазить. Які гарненькі. Ну, хай живуть. Залишаємо їх до ранку. Зранку також дамо їсти. Ще от можна кинути качан кукурузи. Нехай їсть. Люди, всім добра, робіть добро і вернеться вам добром.